Шановні мої брати і сестри українці, моя непереможна і смілива українська нація, я сьогодні, Національний гетьман України, українських земель, призупинив інспекцію оборони Одеси як інспектор демократичного цивільного контролю воєнної організації і правоохоронних органів держави, сектору оборони і державної безпеки України, і терміново виїхав на Київ в зв'язку з провокацією Російською Федерацією і прямим нападом і погрозою нашому другу Польській Республіці і нашим друзям з Європейського Союзу. З Європейського Союзу. І це дуже погана звістка, і Європейський Союз повинен серйозно задуматися над цим і об'явити всебічну мобілізацію всіх європейських держав, всіх силових структур і підготуватися до опору Російській Федерації. Російська Федерація не жартує. Це дуже хвора своїми мозгами, дуже одержима сатанізмом держава і одержимі сатанізмом всі керівники Кремля, всі керівники Російської Федерації. Вони навіть зарядили сатанізмом і великого президента світу Дональда Трампа, і зарядили сатанізмом і президента Китайської Республіки. І це дуже страшно. У Господа немає інших рук, чим НАТО, чим Європейський Союз і чим Україна. Тому сьогодні треба провести повну мобілізацію всіх держав Європейського Союзу, забезпечити всім необхідним Україну, щоб Україна могла вести активні бойові дії, звільняти свою територію і цим відвести російські війська, війська Російської Федерації, війська Білоруської Республіки від нападу на Польщу і на Прибалтійські республіки. Будьте уважні, не робіть тих помилок, що робили українці. Любов до Російської Федерації вас приведе і весь Європейський Союз до Великого горя.